Хочу сказати, що під час війни займатися корупцією – це не просто злочин, який оформлений в нашому кримінальному законодавстві. Це справжнє мародерство. Мародерство за спинами тих, хто віддає життя, захищаючи країну. Мародерство по відношенню до тих, хто останні копійки віддає на оборону держави. Бо ви знаєте, перед тим, як людину відправляти до пенітенціарних закладів, я би, знаєте, відправляв би їх на фронт, щоб вони пройшли через строй захисників України. Я би робив би зустрічі цих покидьків з батьками вбитих героїв. І коли вони залишаться після цього живими, то тоді вже на виправні роботи.